Хто має право на відстрочку та як її отримати? Статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено перелік осіб, які мають право на відстрочку під час мобілізації. А саме, це працівники, які заброньовані державними органами, підприємствами, організаціями, особи з інвалідністю, особи, визнані тимчасово непридатними до військової служби строком до шести місяців, особи, які самостійно виховують дитину, особи, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, батьками, своїми або ж подружжя, особи, у яких на утриманні повнолітня дитина з інвалідністю першої або другої групи, особи, на утриманні яких діти-сироти, а також особи, у яких на утриманні троє та більше дітей. Також мають право на відстрочку студенти, аспіранти, докторанти, наукові та науково-педагогічні працівники, які працюють на ставку не менш ніж нуль сімдесят п'ять відсотків. Для отримання відстрочки особі необхідно звернутися до Т Ц К та С П із заявою про надання відстрочки, додавши всі необхідні документи, що підтверджують ваше право. Якщо вам потрібна консультація юриста з приводу наявності та отримання права на відстрочку, звертайтеся за консультацією.